Стрільці, привіт! Новини для вас з двадцять другого по двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Стрільці, цей розклад для вас. Так, що у вас, стрільці? У вас знову карта вибору і карта Аміра. Ну що, оракул вам говорить, що ви будете на цьому тижні перебувати в стадії вибору, яким шляхом вам рухатися далі. Ви вибираєте, і у вас оракул говорить карта Аміра. Погасити потрібно вогонь, який зараз горить у вашому серці. Потрібно вгамувати свої емоції, потушити. Мабуть, вас на цьому тижні будуть переповнювати почуття і вогонь буде всередині горіти. Захочеться натворити, як кажуть, справи і емоції будуть е, зашкалювати. І вам тут оракул радить погасити ті емоції всередині вас. Які ж емоції у вас будуть? Давайте подивимося, що ж ви тут будете гасити. Тут у вас карта зірка і повні надії. Ну що, ви зцілюєтеся від якоїсь ситуації або хочете зцілити якусь ситуацію, ви відчуваєте, що у вас відбувається зцілення всередині вас, і ви повні надії засіваєте якісь зернятка на майбутнє. Обнулення йде ситуації, ви відчуваєте гармонію і повні надії всередині такі емоції, коли, знаєте, ви щось робите, і щоб в подальшому воно принесе якісь результати, свої плоди. Давайте дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися, стрільці, на цьому тижні. Так, події для стрільців. Початок тижня, четвірка жезлів. Це святкування, приміщення, зустріч, двійка жезлів. Ось ваша карта вибору. Можливо, щось будете вирішувати і приймати рішення стосовно приміщення. І у вас дев'ятка кубків. Будете відчувати гармонійно. Тут є також вибір поїхати, зустрітися з кимось, до когось не поїхати. Ну, є відчуття гармонії, щастя, стабільності. Можливо, до вас хтось приїде. Ну, тут є карта вибору. Можливо, ви будете вибирати е, стосовно приміщення щось, або зустрітися, як я вже і сказала, з кимось в приміщенні. Тут що в нас тут? Весілля якесь, так? Святкування. Всі радісні, веселі, біля дому.
Так, середина тижня, що у вас? Дев'ятка пентаклів, енергія сінгл, дуже сконцентровані на собі. Рицар жезлів, ваша іпостась, стрільці. Несерйозна, правда, енергія якогось жигала або якоїсь ем, ситуації, де ви не несете відповідальності. І сімка пентаклів. Іде очікування, ви чогось тут чекаєте. Ну, відчувайте себе гармонійно в цьому стані очікування. Можливо, ви очікуєте якусь людину, но, чек... но ви себе відчуваєте супер. Супер. Так, і кінець тижня. Маг у вас, ух ти, стрільці, буде дії стосовно цього, чого, шістка пентаклів, допомоги. Вам будуть допомагати, або ви комусь будете допомагати. І Верховна Жриця. Ух ти! А, можуть бути, якщо це людина у вашому житті, якщо ви чоловік, у вас є якась Верховна Жриця у вашому житті, то ви будете тут допомагати, може, фінансово цій людині. Якась іде допомога. Однозначно дії, у вас є всі інструменти, і ви тут починаєте допомагати або іншим людям, або відчувати, що ви можете комусь допомогти інтуїтивно навіть, можливо, порадою. Ну, я відчуваю таку, знаєте, від вас силу, що ви будете діяти. Вас інтуїція буде вести, щоб отримати якийсь результат. Ваша, в яких ви енергіях? Ваша енергія на цьому тижні – король жезлів. Це ваша іпостась чоловіча, стрільці. Якщо ви жінка, можливо, у вас є чоловік знак вогня у вашому житті, і з ним будуть пов'язані ці події. Так, давайте будемо прояснювати. Четвірка жезлів. Що тут за святкування? Так, що тут у вас? Туз пентаклів. Угу, можливо, буде, будете переїжджати, будете купляти житло, продавати житло. Щось із житлом пов'язано із цінам, з цінністю. Мрія, надія. Можливо, ви мрієте придбати якесь житло. Тут іде зцілення, ух ти, два старших аркана і відлюдник, енергія Діви. Якщо це про роботу і про ваше життя і реалізацію, тут однозначно про якесь переміщення іде зцілення багато мрій, надій і внутрішній пошук рішення, щоб досягнути тої мети і того зцілення. У вас дві карти зірки з'явилося. У вас дуже багато надій і мрій і бажань. Можливо, вкладатися в житло будете. Або вкластися в якесь приміщення.
Якщо це в стосунках, то тут є однозначно цінність і вибір, можливо, люди знаходяться на відстані один від одного, і бажання приїхати, зцілити якусь ситуацію, вкладатися, повернутися. Дуже багато обдумування тут оцього святкування. Можливо, треба щось святкувати, якесь іде святкування, і тут іде планування, ем, там організації якогось святкування, там родичі можуть, можуть приїхати, наприклад, або, не знаю, весілля якесь, похрестини, там ще щось будете тут ем, вкладатися фінансово і м, дуже багато про це думати. Двійка жезлів. Що ви тут на виборі стоїте? Двійка мечів ще краще. Закритість, блок, незрозумілість, як вчинити, як поступити, яке рішення прийняти. Двійка кубків в стосунках тут, і тут знову дорога. Можливо, тут іде блок, людина зупиняється, знаходиться на від... в приміщенні, у відлюдниках певний період часу. І тут думає, як повернутися, або як поїхати, або як переїхати. Тут знову йде про дорогу, про приміщення, про, про стосунки. Но іде заблокованість, і як вчинити в цьому, е, яке прийняти рішення, людина тут енергія не знає. Ну, є почуття, взаємні почуття. І тут йде карта повернення, карта дороги, виїзду або приїзду. Можливо, про як воз'єднатися, як зцілити якусь ситуацію між людьми, які, наприклад, жили разом або є подружжям. Дев'ятка кубків. Закохані, тут знову про стосунки, як би я не хотіла перекладати на, на щось інше, тут знову йде про стосунки. Король Пентаклів тут знову з'являється. Тут енергія була діви, може у вас діва є у житті. Ви себе відчуваєте гармонійно, є енергія близнюків, закохані, тут двійка кубків, є почуття між людьми, дуже багато думок і ілюзій. І король Пентаклів. Про чоловіка знаку земля ви думаєте, або якщо ви чоловік, то це ви. Ну тут людина сингл, людина егоїстично думає про себе і отримує саме задоволення. Якщо ви в парі, то тут одна людина отримує задоволення від цих стосунків, друга енергія відчуття, що ні. Можливо, вона страждає у цих стосунках. Ви тут розумієте цінність цих стосунків, тут бажання зцілити ці стосунки, скоротити відстань, тому що люди відлюдники, багато думок, як вчинити і що зробити. Як приїхати або воз'єднатися. Є якийсь блок і потрібно робити якийсь тут вибір. Приїхати, переїхати. Однозначно.
Дев'ятка пентаклів. Що у вас тут? Тут іде комунікація, відстороненість від цієї комунікації, сімка жезлів. І тут у нас знову енергія Діви, рицарь пентаклів. Тут іде тільки планування, відгородження від усіх. Тут тримання на витягнуту руку, дій немає ніяких у цій комунікації. Є, можливо, тут одна енергія хоче комунікувати, друга відпирається від комунікації і йде просто планування, але дій я не бачу ніяких. Якщо ви чоловік, у вас є тут якась дуже гарна енергія жінки у вашому житті, молода, гарна сінгл, і ви хочете тут з нею поговорити і плануєте, як це зробити. Рицарь жезлів. Королева мечів. <clears throat> У нас тут з'явилася парочка. Королева мечів і рицар жезлів. Жінка така строга, принципова, знає собі ціну, раціонально дивиться. І тут такий у нас <laughs> гастрольор, рицар жезлів. І тут іде вихід ситуації. Сімка мечів, слизька, неприємна карта, хитрості, маніпуляції, <clears throat> обману, самообман або обманщик у вашому житті. Є якась нечесність між цими людьми, між рицарем жезлів і королевою мечів. І тут бажання покинути ситуацію або відправитися до цієї енергії. У мене відчуття, що тут чоловіча енергія більше планує і хоче зв'язатися, жіноча енергія, вона відгородилася від чоловічої, вона, в, вона сидить в королеві мечів, в строгості, раціональності. Можливо, у вас в карті є мечові енергії, знаку повітря, або ви просто такі раціональні, дивитеся в майбутнє, і ви тут січете оцю брехню, оцю якусь фігню на постнім маслі одразу. Сімка пентаклів. Що знову тут за очікування? Насторожене очікування. Комусь очікування дається важко, десятка мечів і імператриця. Щось тут закінчилося з якоюсь е, імператрицею, енергія тельця, фігура дружини і матері. Очікування якогось завершення етапу або у вашій творчості, або те, що вас тригерило, старі рани починають ноїти, те, що давно вже застоялося, як кажуть, і ви очікуєте, коли це все тут закінчиться, коли поставиться крапка. І імператриця творчості, материнства, фігура дружини, енергія тельця.
Однозначно, тут якась ситуація завершилася. Хтось, можливо, вийшов, покинув якусь ситуацію, де була нечесність, брехня, обман, самообман. Тут йде відгородження, йде планування, що робити далі, тому що якась ситуація, вона або йде до завершення, або вже завершується. Це може бути в роботі, якщо ви жінка. Ну, я тут бачу парну, тут я бачу рицаря жезлів і королеву мечів. Я бачу тут пару, різниця може бути у віці. І тут може бути дві жіночі енергії, якщо ви чоловік. І ви тут бажаєте закінчити і чекаєте, коли закінчиться якась ситуація, або коли та людина закінчить, наприклад, або стосунки, або якусь ситуацію, щось, що вона завершить, або ви чекаєте, щоб завершилася якась ситуація, що маєте щось завершити. Маг, що у вас тут? Сильна пристрасть тут є. Дії пристрасні, гарячі, комунікація тут. І королева кубків, жінка знаку вода. Тут є сильна пристрасть до людини, є сильні почуття, і пристрасть, і відчуття кохання, і комунікація. І отут дуже багато дій в цій комунікації, в дії хтось до вас виходить на комунікацію, і тут пристрасть, тут все горить вогнем. Можливо, у вас в карті є вода, або ви просто маєте багато почуттів, або у вас є в житті така енергія. Так, шістка пентаклів. Що у вас тут за перекос, що у вас тут за допомога? Вісімка пентаклів. В роботі прикладайте дуже багато зусиль, щоб отримати фінанси, результати. Шістка кубків, карта дітей споріднених душ і минулого. І тут ваша помірність приходить стрільці, ваша енергія. Ви намагаєтеся вгармонізувати, прикладаєте дуже багато зусиль, щоб гармонізувати е, оці стосунки з дітьми або спорідненою душею, з картою минулому у вашому житті, тому що там є перекос, там хтось вище, хтось нижче, хтось вкладається в стосунки, а хтось, хтось ні, хтось любить, хтось дозволяє себе любити. Тобто є перекос між людьми. Вони не одинаково, не одна енергія робить крок назустріч і друга енергія робить крок назустріч. А одна робить назустріч, а одна стоїть на місці або робить крок назад. І тут на бажання вгармонізувати цю, цю ситуацію, щоб була гармонія. На дні колоди королева Пентаклів. Верховна жриця.
Що у вас тут? Король мечів, чоловік знаку повітря або строгий чоловік просто. Тут знову є пара, є між людьми відстань, четвірка мечів. І знову шістка пентаклів, яка стоїть поряд. Однозначно, між людьми є відстань і між людьми є перекос. І як я й сказала, тут є дуже багато дій, пристрасті, комунікації, але такої обережної комунікації. Можливо, незначної, можливо, небагато, але така, знаєте, обережна комунікація, сильна пристрасть до людини, вийти на зв'язок, поговорити і гармонізувати цей перекос, що є між людьми. Між людьми є відстань і однозначно є перекос. Бажання прикласти зусилля і гармонізувати цю ситуацію. Король жезлів. Що у вас тут, стрільці? Що ваша іпостась або у вас є людина, якщо ви жінка, теж знаку вогня у вашому житті. Так, що тут у нас? П'ятірка мечів. Тут стан конфлікту, стан війни між людьми, тут маніпуляції, теж хитрощі. Хтось виграв, хтось програв, але не факт, що чесним шляхом тут виграв. Рицарь мечів, тут комунікація різка, проявленість, сварка, перепалка, тут агресивна одна енергія, я висловлюю свою думку, не підбираючи слів, може навіть ранити, і тут іде сила, енергія лева. Я відчуваю тут перепалку, однозначно. Між людьми, між енергіями, я не відчуваю, що це ваш внутрішній конфлікт, що це ваш внутрішній стан програшу, я відчуваю, що це є якась ситуація. І тут агресивне, сильне, можливо, навіть з застосуванням сили, не дай Боже, звичайно, людина прояснює стосунки. Вона хоче вияснити, висказати все, що в неї, як кажуть, на душі болить. Ну, вона, вона тут діє, не контролюючи себе. Рицарь мечів для мене – це людина, яка себе не контролює, вона говорить на емоціях. Але я вам так скажу, стрільці, людина, яка говорить в стані алкогольного сп'яніння і на емоціях, запам'ятайте ці слова. Тому що в той момент якраз людина і не контролює свої емоції, говорить істину. Маски тоді падають. Ось такі новини і такі події для вас, стрільці, на цьому тижні. Бережіть себе. Бажаю, щоб програлося тільки саме хороше. Напишіть, будь ласка, як програється у вас розклад. І до нових зустрічей!